Дутчак Віталій Миколайович народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Підвисоке. Був наймолодшою дитиною в селянській працьовитій сім'ї, де виховувалось п'ятеро дітей. Успішно навчався в Підвисоцькій середній школі. Закінчивши восьмий клас, вступив до Коломийського міського професійного училища номер десять, здобув професію столяра. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого до тисяча дев'ятсот дев'яностого року служив в армії. Після демобілізації почав активну трудову діяльність, створив міцну і дружню сім'ю. Разом із дружиною Марією збудував власну оселю, насадив квітучий сад, виростив, виховав, вивів у люди чотирьох синів і доньку, щедро наділив їх любов'ю до праці, до людей. Де б не працював Віталій Миколайович, всюди здобував повагу і шану. Понад усе любив свою родину, завжди поспішав на допомогу друзям, сусідам. Свідомий громадянин, полум'яний патріот, Віталій Миколайович брав участь у Революції Гідності. Бачив на власні очі, як гинули на Майдані Небесна Сотня. Не міг стояти осторонь, коли почалася повномасштабна війна з Росією. Тож одразу повернувся додому з Чехії і заявив, що йде відстоювати рідну батьківщину, що зараз його місце тільки там, на передовій. Бойові побратими шанували Віталія Миколайовича за його хоробрість, мудрість, веселу вдачу, невсипущу енергію. одинадцять місяців він виконував бойові завдання у запеклих боях під Бахмутом. Саме там і загинув сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Рішучий і цілеспрямований, мужній і людяний, розсудливий і мудрий. Таким пам'ятатимуть Віталія Дутчака рідні і близькі, друзі та односельці. Вічна пам'ять і слава герою! Кажуть, все забувається з часом у безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.